Житниця Радянського Союзу Україна в короткий термін перетворилася на центр загального страждання і нелюдського болю. На мітингу згадували загублені штучним голодомором життя багатьох мешканців Первомайщини. У 32-му році в Олексіївці від голоду померло 94 людини, у 33-му – 355. По всім сільським радам, за даними Первомайського РАГСу, спостерігалась подібна ситуація.
Ходили в поле, ели грицики. Знаете, что такое? Нет? Это трава, бурьян, которая как только дойдет посев, и она первая выходит. И верхушки мы снимали и ели эти верхушки, потому что нам есть хотелось. Пришли проверяющие с палками и все такое. Проверяли, где ты спрятал, говорит, пшеницу. Папа говорит, у меня нет, все, что было, мы отдали. Они забрали их.
На мітингу Віра Павлівна згадувала свою загублену родину, скалічене життя рідних, невимовно тяжкі голодні часи, коли всюди лунало лише одне слово – їсти. Також на заході зі словами скорботи звернувся до мешканців села Олексіївка перший заступник голови Первомайської райдержадміністрації Сергій Вовнянко.
32-33 годов погибла пятая часть сельского населения.
Кожний присутній запалив свічки на знак вшанування пам'яті за загиблими. Після колона з учасників мітингу рушила до кладовища, де встановлений пам'ятний знак. Там отець Михаїл відслужив молебен за загиблими.
Духе праведных скончавшихся.